Не знаю, як ми з вами тут все ще не підняли цю неймовірно важливу тему, але нещодавні події наштовхнули мене на зйомку цього відео, і я більше не збираюсь відкладати. Ті, хто давно за мною слідкують, знають, що нещодавно я перебралась у нове житло, і мій новий дім зустрів мене пожежею і двома загиблими під час пожежі. Як можна постійно говорити про красу та комфорт нашого простору, забуваючи про базу, його безпеку та відчуття безпеки? Трошки згодом ви зрозумієте, чому я розділяю ці поняття. Отже, вірно, ніяк. Безпека – це найперше, на що варто звертати вашу увагу та витрачати грошенята. Спробуйте тільки зі мною не погодитись. Мене звати Іванна, з ким ми не знайомі, я дизайнерка інтер'єрів і блогерка, а ви на моєму каналі про затишний дім своїми руками. Тут ми говоримо про облаштування наших домівок, про естетику побуту та повсякдення, ну і про безпеку нашого простору відтепер. Давайте вже переходити до теми. Я хочу для вас, для зручності сприйняття, поділити це відео на три розділи. Базова безпека, неочевидна небезпека та візуальна безпека. Почнемо з бази, але не переживайте, ця душна частина буде найкоротшою з усіх, тому давайте просто занотуємо собі це десь в голові, щоб воно там відклалось в пам'яті і потім якось реалізувалось. В дитинстві в селі я стала свідком того, як у сусідів посеред ночі палав сарай, і мене це настільки вразило, що у мене розвилась фобія вогню і пожеж. Цей страх не давав мені спокійно спати. Якби тоді я знала, що датчики диму існують, я би замовила собі їх у якості подарунку на Різдво. Але хто там про таке чув у дев'яностих? Зараз цих датчиків дуже багато. Вони бувають провідні, на батарейках, які треба міняти раз на рік. Словом, це не сильно складно, але може врятувати життя. Мій асистент сьогодні – вогнегасник. Те, що він має бути скрізь, і в домі, і в офісі, і в машині, це всі знають, але дуже важливо перевіряти термін придатності та зберігати його у доступному місці. Взагалі зараз у нас дуже сильно підвищилась небезпека виникнення пожеж, бо через стабілізаційні відключення світла люди встановлюють собі купу різного обладнання, додаткового, такого як акумулятори, зарядні станції. Часто це щось, що вони роблять самостійно, і ризики загорання, на жаль, підвищуються. Цього справді дуже багато. Навіть у мене в коментарях під відео, де я роблю собі таку зарядну станцію, багато людей поділились своїми застереженнями та історіями не дуже приємними. І якщо вам цікаво, зайдіть, почитайте. І це ні в якому разі не привід боятися робити щось подібне та не облаштовувати собі автономне джерело живлення. Просто треба завжди пам'ятати про безпеку та тримати вогнегасник десь неподалік.
В квартирах і будинках, де опалення здійснюється за допомогою газу, де стоять газові котли чи колонки, не зайвим буде встановити датчики газу, щоб вчасно або навіть дистанційно виявити витік газу. Зверніть увагу, що різний газ має різну масу відносно повітря, тому деякі датчики треба ставити ближче до підлоги, а деякі навпаки ближче до стелі. Найнебезпечнішим у просторах із газовою колонкою є ризик утворення чадного газу. Він не має ні запаху, ні кольору і є смертельно небезпечним. В мене є історія, коли від чадного газу, що спричинила витік якого спричинила несправна газова колонка, ледь не загинула ціла родина. Тому, друзі мої, будьте пильні. Як давно ви віддирали від вікон скотч? Ні, я не закликатиму вас клеїти його назад, але ж ризик отримати поранення від скла, що розлітається під дією ударної хвилі, залишається. Нещодавно в ста метрах від мого дому в Києві прилетіла ціла російська ракета і зруйнувала повністю весь мікрорайон. Мене врятувало лише те, що мої вікна виходили на іншу сторону. А що як я скажу, що на вікна можна наклеїти захисну плівку, яку ви не помічатимете, вона прозора і ніяк не псуватиме вид вашого вікна. Ви можете наклеїти її самостійно або викликати майстрів, які цим займаються. Пропозицій на ринку України маса. В такі часи постійних обстрілів це реально може врятувати багатьом життя. Це були мої чотири пункти, про які ви обов'язково маєте подумати та втілити в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо хочете додати щось від себе, то welcome в коментарі. Буду дуже рада і вдячна, якщо ви поділитесь, доповните мій списочок. Думаю, це буде дуже корисно для інших глядачів і читачів коментарів. Це мій авторський список як експерта по житловим просторам. Двома словами, це щось, що може сильно зіпсувати нам існування в нашій оселі, але про це мало хто говорить, про це часто не думають і цього не помічають. Вам знайоме це відчуття болю і сорому, коли ти на вулиці перечіпаєшся через щось ногою і падаєш на рівному місці, отак несправедливо. І думаєш, ну чому тут цей клятий бордюр, нащо він тут? Ну чому ця сходинка більша за іншу на два сантиметри? А що як я скажу вам, що подібні перешкоди ми часто створюємо собі навмисне у себе ж вдома, там, де їх точно бути не має. Справа в тім, що будь-який перепад висот на підлозі – це потенційна небезпека. А деякі чомусь досі вважають, що у ванні треба робити підлогу вищою або нижчою відносно іншого рівня квартири. І у всіх головне на цю тему якісь свої аргументи. Деякі думають, що перепадом висот можна якось прикрасити простір або зробити його цікавіше. Ні, не можна. Роблячи ремонт, треба по максимуму старатись вивести всі рівні між кімнатами в один.
Тільки тоді ви будете спокійно плавати по своїй оселі, з кімнати в кімнату, і ваш мозок не буде постійно тримати оцю задачу «пам'ятай про порожок, пам'ятай про сходинку» і так далі. Бувають випадки, що зробити це аж ніяк неможливо, да, підлогу в один рівень, чи дуже проблематично, але спеціально такого робити точно не треба. І далі, сильно не відходячи від перечіпань, поговоримо про ніжки меблів, що стирчать. Це просто моє улюблене. Чи знайомі ви з ось такими от предметами дизайну? Ось тут, чи з ось такими? Якщо так, то ви точно знайомі з тим болем вдареного об таку ніжку мізинця на нозі. Згадуєш і мороз по шкірі. Насправді багато людей здобувають собі тріщини або навіть переломи пальців ніг об такі меблі. Не знаю, про що думають фахівці, які створюють подібний предметний дизайн, можливо, про цікаву форму, природні мотиви, про гроші, але точно не про наші з вами ніжні ступні. Словом, будь-які ніжки, що, якщо подивитись на предмет в плані зверху, виходять за основу самого виробу, можуть вам сильно заважати. І це треба тримати в голові, коли ви обираєте меблі. Особливо, коли ви обираєте масивні меблі, дивани, ліжка і так далі. Ну добре, з ніжками то достатньо очевидно. А як щодо ліжок з оцією твердою основою, що виходить за межі матрацу, прости господи. Особливо, коли це не дерево з м'якою закругленою фаскою, а отакий гострий ДСПшний край, об який можна, не знаю, чистити моркву. Ця річ дуже неочевидна, але спричиняє постійний дискомфорт при взаємодії з ліжком, зчесану задню поверхню бедра, вдарені коліна, пальців ніг тощо. Уникайте таких речей. Якщо немає грошей на ліжко із м'якою основою, краще купити таке, де матрац повністю накриває основу, де немає оцих бортиків, або вони, оці бортики з максимально згладженими кутами. Гарним прикладом тут є готелі, де часто ліжко – це просто основа з оцими ламелями, якої взагалі з-під матрацу не видно, а матрац накриває її зверху. В готелях, друзі, щось дознають про комфорт. А саме шафи, стелажі, етажерки, дзеркала. Не знаю, чи треба пояснювати, лише скажу, що навіть якщо вам здається, що якесь масивне дзеркало оперте об стіну чи шафа, що виглядає нерухомою, в жодному разі не впаде, повірте, все залежить від того, як з цією шафою взаємодіяти. Якщо у вас вдома є діти або тварини, їх взаємодія з меблями може сильно відрізнятись від вашої. Вони можуть стрибати на ці меблі, Я не знаю, битись об них, <laughs> залазити, залазити на них, висіти на дверцятах, використовувати нижні шухляди як сходи. Діти дуже часто це роблять. Моя кішка, наприклад, що важить всього два кілограми, одного разу вирішила, що вона буде з розгону стрибати в своє відображення в дзеркалі на висоті десь півтора метри. Вона просто брала розгон з іншого кінця кімнати, стрибала в це дзеркало, відштовхувалась від нього лапами і падала на підлогу. І так по кругу. Уявляєте цей двіж? Вона розхитала величезне масивне дзеркало, аж поки воно не впало долу. Могло б прибити, та вона шустра мала, втекла. <laughs> От, ну а уявіть, якби це була, наприклад, дитина. Зараз біокаміни вже не такі популярні, як були років десять назад, але все ще є люди, які хочуть встановити собі таку забавку, ну бо місце з вогнем вдома – це про затишок, об'єднання родини, комфорт. Навіть я от зараз телевізор собі повісила, щоб на ньому дивитись десятигодинну трансляцію каміну по вечорам. Але біокаміни, на жаль, не є безпечною альтернативою справжнім. Вони працюють на біоетанолі, який при горінні, окрім тепла, виділяє пару та деяку кількість С О два. А тепер питання, коли нам частіше хочеться включати камін? Правильно, в холодну пору року, коли ми опалюємо приміщення та переважно всі вікна в наших домівках зачинені. Накопичення С О два, що виділяє паливо біокаміну, у приміщенні може призвести до головного болю, до запаморочення, до порушення концентрації та навіть втрати свідомості і судоми. Тому приміщення, в якому працює біокамін, має обов'язково провітрюватись. Обов'язково. Ну і читаючи книжку напроти такого джерела тепла, краще не засинати. Взагалі, тема провітрювання у приміщенні теж пов'язана із купою небезпек. Верніше, якість повітря, яким ми дихаємо. Я помітила важливість цього на собі, так як я працюю з дому і переважну кількість часу сиджу в одному замкненому просторі. Окрім цього, в холодну пору року ми ще й дуже рідко відкриваємо вікна, щоб провітрити. Тим паче рідко це роблять ті, у кого не надто сильно гріють батареї. Словом, я помітила, як без провітрювання та зволоження повітря я починаю гірше себе почувати, як під час роботи вдень, так і вночі. Важке, сухе, тепле повітря постійно перетворює мій сон на муку. І зранку я прокидаюся абсолютно не свіжою і не бадьорою, а такою, ніби я на городі ніч сапала із пляшкою вина. Не знаю, як це, ніколи так не робила, але, але По відчуттям десь так. Я хочу наголосити на тому, що кліматична техніка в нашому домі є на порядок важливішою інвестицією, ніж всілякі дорогі аксесуари по типу динаміків, проекторів, <laughs> я знаю, сабвуферів, чотири ка телевізорів тощо. Зволожувач взимку – це must have, і бажано, щоб це був зволожувач із функцією очистки повітря. Але найперше, що важливо, що дуже сильно покращить вам життя і самопочуття в вашому домі, це гарна вентиляція. Я знаю, що у багатьох, як і у мене, немає змоги встановлювати всілякі там централізовані приточно-витяжні вентиляційні системи, та і в компактному житлі насправді це абсолютно не потрібно. Тому, друзі, я знайшла для нас скарб. Показую. Та-дам! Це річ, яка забезпечить нас із вами свіжим повітрям постійно. При цьому вам не потрібно буде смикати те вікно, відкривати, закривати його, дивитись, щоб діти і коти у вікно не повилазили. Та, що найприємніше, тепло не буде виходити з вашої кімнати в холодні пори року під час провітрювання. Це ж і влітку ви не будете втрачати прохолоду, яку створив вам кондиціонер. Цей скарб, друзі, зветься рекуператор. У мене це рекуператор українського, зверніть увагу, виробника Прана. І я дуже хочу поділитися з вами тим, наскільки це крута і потрібна штука. Пішли робити розпаковку. Давайте спочатку розкажу вам, як це працює. Рекуператор Прана – це система механічної вентиляції, яка виглядає ось так. Це трубка, яка монтується в зовнішню стіну кімнати, робиться охайний круглий наскрізний отвір в стіні, і вона туди встановлюється. Одна частина системи виходить на вулицю, один кінець, а інша залишається в кімнаті. При цьому як внутрішню, так і зовнішню кришку можна пофарбувати у будь-який колір відповідно до вашого інтер'єру або фасаду вашого будинку. Технологія алмазного буріння не пошкоджує вже готовий ремонт, тому рекуператор можна встановити у будь-який момент, а не лише під час ремонту, да, на етапі ремонту. Працює система наступним чином. Вона забирає свіже повітря з вулиці, фільтрує його, підігріває або охолоджує, в залежності, чи працює система опалення чи кондиціонування, та подає вже готовеньке повітря у приміщення. І в той же час вона виводить забруднене повітря з квартири, забезпечуючи оцей повний цикл повітрообміну. І це все робить оця маленька штучка. Уявіть. До речі, дуже прикольно, що керувати системою можна як за допомогою пульта, так і за допомогою зручного мобільного додатку. Це дуже digital, <laughs> як на мене. Також цей чудо-пристрій має багато різних датчиків і режимів роботи. Наприклад, тут є режим Boost. Він вмикається ненадовго, щоб так потужно провітрити приміщення, якщо щось його Сильно завоняло. Наприклад, ви смажили мойву, або залили кухню чи ванну якимось жорстким миючим засобом, що випаровується і викликає у вас легкі галюцинації. Або ваш пес ходив на підлогу, або хтось покурив айкос. Ну, такі ситуації часто трапляються. Але мені найбільше подобається оцей режим ніч, що подарує мені комфортний сон із свіжим повітрям. При цьому не шумітиме, не гудітиме і не змусить мене мерзнути. Ну хіба це не казка? Я не знаю, я вже в тому віці, коли для мене кліматичні умови мого сну, мені здається, на першому місці, <laughs> реально. А якщо встановити тут автоматичний режим роботи, то система самостійно дбатиме про якість повітря у кімнаті, вмикаючи потрібний режим, і все, що знадобиться, це лише увімкнути систему, і решту вона зробить сама. У мене в руках знаходиться комплектація EcoLife. Вона оснащена максимальною кількістю датчиків. Завдяки цьому я зможу контролювати якість повітря, вологість, рівень С О два, про який ми вже згадували, так і багато, багато інших показників. А, і ще зовсім забула, я же постійно живу по квартирам, у мене немає такої проблеми, але в приватних будинках, як, наприклад, у моїх батьків, чи на перших поверхах, там в напівподвальних офісах і так далі, часто буває така проблема, як надлишок сирості. І це спричиняє постійну появу плісняви, що є насправді дуже небезпечним для нашого дихання. Так от, рекуператор PRANA – це дійсно вихід для таких випадків. Він, окрім провітрювання, ще регулює вологість і запобігає появі грибка на стінах. Ну і, в принципі, ви позбавитесь цього, цього запаху сирості постійної. І ще одне, це останнє, що я скажу, приміщення провітрюється, поки вас немає вдома, і всі вікна зачинені, і ніхто в вікно не залізе. Це супер для таких параноїків, як я. Взагалі, я безкінечно можу перелічувати переваги рекуператорів, я прям готова рекламувати і рекомендувати його в кожен дім, серйозно. Посилання на сайт виробника PRANA буде в описі під цим відео, обов'язково зайдіть, там дуже доступно написано, просто щиро від серця <laughs> рекомендую, особливо зараз взимку. Можна реально зробити собі такий класний подарунок собі і своїй родині на зимові свята. Це дійсно крута, безпечна, корисна для здоров'я і доступна річ. Бо повітря, друзі, яке ми дихаємо, це база. Ось ми і дійшли до третього розділу, що я виокремила у цій темі, і це візуальна безпека. В двох словах, це речі в інтер'єрі, що дають нам відчуття безпеки або відчуття небезпеки в протилежному випадку. Але реальної небезпеки можуть взагалі не нести. Перший пункт внесе ясність, і це Чи зустрічались вам ось такі от рішення меблів для зберігання? Або ось такі? Виглядає логічно задіяти весь об'єм кімнати, розмістити меблі не тільки по площі, а й по висоті приміщення, і часто у компактних просторах це дійсно вихід. Але у більшості з нас десь на підсвідомості такі рішення будуть викликати відчуття небезпеки. Чому? Тому що мозок сприймає щось масивне, що розташоване вище нашої голови, як потенційну загрозу. Він може посилати нам невидимі сигнали попередження, що треба бути обережними і не ходити чи не стояти під такими об'єктами, адже вони можуть впасти та нанести нам травму. Хоч як би впевнені ми не були в надійності кріплення такої шафи, це підсвідоме відчуття буде лишатись, особливо якщо у конструкції відсутні якісь видимі елементи надійності, як, наприклад, балки чи частина перекриття, щось, що ми точно сприймаємо як стабільний елемент архітектури. В моїй новій домівці зараз, наприклад, є така от чудова люстра. Виглядає офігезно, і я точно знаю, що вона дуже надійно закріплена. Але ви не уявляєте, скільки раз я, лежачи в ліжку, уявляла, як у неї від, відривається одне кріплення і е, <laughs> вона падає. Я прораховувала візуально її траєкторію польоту, уявляла, чи зачепить вона мене одним кінцем у вісні. Е, знаєте, як у пункті призначення. <laughs> Ну, серйозно. Будучи повністю впевненою, що цього не станеться, все одно мій мозок малює мені ці картинки, бо він націлений на пошук безпеки, на прорахунок ризиків, і це абсолютно нормально. Тому, якщо у вас є можливість не вішати, да, чогось масивного над головою, краще цього не робити. В проєктуванні великих громадських просторів є таке правило, що двері з маленьких приміщень мають відкриватись назовні, а взагалі всі двері мають відкриватись у напрямку руху до евакуаційних виходів. Це робиться для того, щоб при пожежі чи інших надзвичайних ситуаціях запобігти давці, і всі люди могли без проблем, без перешкод покинути простір будівлі. Деякі вважають, що і в квартирах треба дотримуватись цих правил, але це не зовсім так. В приватних помешканнях зазвичай не живе стільки людей, і всі члени родини зможуть спокійно покинути простір, хоч в яку б сторону двері не відкривались. Але тут є інший момент. Деякі варіанти відкривання дверей дають нам відчуття небезпеки. Це коли двері розташовані таким чином, що людина, знаходячись в кімнаті, не одразу бачить, хто до неї в цю кімнату заходить. Ось приклад. Да? Наприклад, є спальня, і ви лежите на ліжку. Тут двері відкриваються, і за ними хтось стоїть. Ви ще не бачите, хто. Звісно, ви знаєте, що це сто відсотків хтось із членів вашої родини, а не якийсь там грабіжник. Але оцей проміжок між розумінням, що хтось заходить, але поки не зрозуміло хто, може викликати тривогу, бо підсвідомо, коли ми знаходимося у замкненому просторі, нам необхідно ніби як контролювати виходи з цього приміщення, бачити їх і бачити одразу всіх гостей, які заходять. Інакше десь буде постійно фонити оце, оця пересторога. А на що вона нам, коли ми відпочиваємо у себе вдома в комфорті і затишку? Ось так от. Поділіться в коментарях, чи помічали ви такі дрібниці у себе вдома, чи вам взагалі на таке пофіг. Е, мені цікаво, бо мені, наприклад, це не пофіг. Я від, я відчуваю такі якісь речі, і я думаю, що із них загалом складається оце відчуття комфорту нашого дому, навіть в таких от непомітних моментах. Продовжуючи тему дверей, хочу згадати про міжкімнатні двері зі склом. Як думаєте, такі двері виглядають безпечнішими чи небезпечнішими за звичайні? Такі двері виглядають безпечнішими, тому що ми можемо контролювати, знову ж таки, що за ними відбувається. Ми бачимо, чи горить в кімнаті світло, чи стоїть хтось за дверима. Ми бачимо рух за дверима. Навіть якщо це скло не прозоре, воно дає нам цю мінімальну інформацію про те, що відбувається в сусідньому приміщенні. І це створює відчуття безпеки. Звичайно, цей пункт достатньо суперечливий, адже скло воно б'ється і на противагу візуальній безпеці може нести реальну небезпеку. Тому, якщо у вас активна сім'я, діти, великі собаки, чи ви любите кидатись речима під час конфліктів, тут може бути реклама психологічної підтримки. Добре, я жартую, я просто сама згадала, як я викликала швидку одного разу через те, що дехто махав руками і розбив шибку е, на міжкімнатних дверях. Ніякого насилля, якщо що, просто, просто так склалось. Та чого далеко ходити? Вибухова хвиля може розбити скло на ваших дверях і нанести комусь травму, так само, як і розбивається скло у вікнах. Да? Тому таку розкіш краще якимось чином все-таки армувати, особливо зараз. Насправді, наявність вікон у приміщенні, в принципі, дає нам відчуття безпеки, навіть коли мова про ванну кімнату. Не лише люди з клаустрофобією переживають негативні почуття, знаходячись у замкненому просторі. Навіть без панічних атак така обстановка може фоново тиснути на нас і викликати бажання пошвидше покинути простір без вікон. Звичайно, у ванні чи гардеробній ми не знаходимось довго, а коли знаходимось, то в бадьорому стані. Тому ми цього можемо не помічати. Але коли мова йде про спальне місце, про спальню, ситуація інша. Іноді, переслідуючи мету вмістити якомога більше функціоналу в маленьку домівку, ми хочемо засунути спальне місце кудись подалі. Я часто помічаю це у своїх замовників, нібито навіщо витрачати простір біля вікна на спальню, якщо нам все одно не потрібно світло, коли ми спимо і так далі. Але я завжди від цього відмовляю, бо спати кожну ніч у маленькій коробочці без вікон – це Ну, чесно кажучи, стрьомно. Не хочеться вдаватись до похмурих порівнянь, але я колись мала такий досвід, і я вам скажу, відчуття таке, ніби тебе в склепіння поклали. <laughs> Серйозно. Причому я така людина, яка любить маленькі затишні простори. Я все дитинство прожила на горищі. Да, але у мене, друзі, було вікно. Маленьке, але було. В цьому і полягав весь сум кімнати Гаррі Поттера. Не тому, що вона була маленька і під сходами, а тому, що там не було вікна. Це символізм замкненості та самотності, відрізаності від великого світу, видимих і невидимих можливостей. А для нашого мозку це просто небезпека. Я не втомлююсь повторювати, що не лише ми формуємо простір, в якому живемо, а й простір навколо здатен формувати нас. Він може давати нам натхнення, а може пригнічувати і забирати сили. Він може об'єднувати сім'ї, а може розкидати всіх по своїх кімнатах з їх окремими життями та не давати змоги перетинатись. Простір може створювати відчуття небезпеки, нестабільності, тривоги, а може бути комфортним, затишним домом, перетинаючи поріг якого фізично відчуваєш спокій. Яким робити свій простір – вибір лише за нами. А я тут, щоб допомогти вам побачити якісь неочевидні речі, подивитись на наші домівки під іншим кутом, поділитись своїм досвідом та, та побажати вам у новому році мати свій затишний дім, у який хочеться повертатись. З наступаючим вас і дякую, що дивитесь!